З вами, коли починали включення, було вже принаймні три атаки з сушок і скидання кабів по Запоріжжю. Звісно, терор, тут абсолютно з вами погоджуюсь, це пункт номер один. І з військової точки зору, ну, ворог намагається ну, діяти за тактикою такої собі випаленої землі, тобто максимально знищувати інфраструктуру, максимально знищувати локації, відповідно, які дають можливість Україні на цій ділянці фронту оборонятися. Ми бачимо, що така ситуація, вона стосується і нашого прикордоння, в тому числі і тих крупних міст, про які ми можемо говорити, це і Суми, це і Харків, і Харків безпосередньо, тепер додалося і Запоріжжя. Тому це вплив на нашу оборону. Звичайно, це та козирна карта, яка у ворога є, ну, за великим рахунком, чи не єдина. Звичайно, можемо згадати величезну кількість особового складу, але авіаційна компонента, озброєння авіаційне, воно найбільше дошкуляє, тому що це каби, це потужна сила, і, на жаль, руйнації після таких атак, вони, звичайно, є досить великими. Дві компоненти – терор і руйнування повністю умов оборони.